Всім привіт! Сьогодні ви дізнаєтеся, як створити світлову сигналізацію на micro:bit. Для початку нам потрібно зробити програму, яка постійно буде показувати рівень освітлення у приміщенні, а потім визначимо, які дані показує пристрій при різному освітленні. Щоб розглянути код, ви можете відео поставити на паузу. Взагалі micro:bit показує дані від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. По результатах видно, що в темноті micro:bit показує нуль, а при включеному світлі більше ста вісімдесяти. У наступній програмі ми напишемо, що сигналізація включатиметься тільки тоді, коли рівень освітлення буде вище ста сімдесяти, а при меншому світлі сигналізація буде відключатися. Схожий механізм можна зробити також із датчиком звуку, коли якщо рівень шуму буде більше ста, то включиться сигналізація. А сьогодні я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, залишайте коментар та діліться ним із друзями.